Слава Ісусу Христу! Мир та добро завжди і всюди. Вітаю кожного з вас, дорогі в Христі, хто дивиться, хто слухає. Переживаємо час Великого посту. Сьогодні перший день входимо тільки цей Великий піст. Якщо вдасться мені, щоб так кожного дня поділитися якоюсь думкою з вами, буду старатися про це. І сьогодні, який фрагмент Євангелія церква нам подає, торкається якась думка. Думаю, що кожен, хто читає, то кожного торкається якесь слово. Я свою увагу звернув на момент, як Ісус вчить учнів щодо тих вчинків праведності. Учні роблять дуже багато добрих справ. Учні і дають милостиню, вони моляться, постять, і це все вони були навчені. Але що цікаво, Ісус, ну, ніби дрібниця, але це зовсім не дрібниця, на яку звертає увагу. Каже, добре, що ви це робите, але питання, як ви це робите? Тобто, чи ви це робите не для того, щоб вас бачили люди? Слухайте, і неодноразово можна себе на цьому зловити. Чи я в житті, що б я не робив, чи я теж щось роблю, щоб мене інші побачили, підкреслили, помітили. Ісус каже, робите добре, що робите, але якщо ви робите це на показ, можна сказати іншими словами, то ви не будете мати нагороди від Отця Небесного, котрий бачить таємне. Ось на це якось звертається моя увага. Ісус заохочує, що ну, переживи цей великий піст, але попробуй хоча б переживи його так, що не то, що себе накладає якимись більшими ще обов'язками, переживи так, щоб ти не хотів щось робити на показ, щоб ти не те, що маєш зробити, щоб просто тебе доцінили люди, в чому це би там не було. І неодноразово можна ловити себе, чи то під час молитви, знаєте, от коли ти там в храмі десь там приходиш на молитву і навіть заходиш в храм і, ну, думаєш, щоб нікого не було, то може там прийшов би собі, там вклонився і, і пішов, але якщо повно людей, ти вже стаєш на коліна, там, перехрестився, побожно там і так далі. Да? Е, ну, не кажу, що так є, але може бути, да, якась така от щось, що мене мотивує, чи як би сказати, що мене е, більше надихає, що от зроби це краще, бо на тебе дивляться люди.
Спокуса, да, теж, наприклад, ну, священників, котрі може бути спокуса священників, котрі звершують Євхаристію, наприклад, так говорю, теж, да, щоб якось до себе стосувалося, коли там буде, ну, сидіти дві людини тільки на службі, а коли, наприклад, буде цілий костел, і ти виходиш там, ну, це багато на мене, хто дивиться, да, це треба якось так зробити. Ну, в принципі, Євхаристія та сама залишається, що буде сидіти двоє людей, що буде повний там храм, і ще там єпископ і так далі. Але ти можеш до цього вже підходити інші. Чому? Бо, бо люди є, да? Тобто хтось дивиться на тебе, хтось бачить. Звісно, кожне слово воно має торкатися нас, ми маємо шукати щось в своєму житті, якихось таких моментів, над якими маємо пороздумувати, де маємо себе зловити на чомусь і старати, старатися виправитися з цього. І так, щоб якийсь теж приклад був, то ось останній якось мені пригадується момент, мав можливість бути на дні народження близьких людей. Ну і поїхали з братами. І входячи до того дому, мав подарунок в своїх руках і бачу, що так по черзі хтось там війшов, перший хтось війшов, привітав ту особу, в котрої було день народження, обійняв і, і вже там десь собі зайняв місце в кімнаті. І я входжу і маю цей подарунок в руках, я теж приходжу, вітаюся з людиною, обіймаю цю людину, а подарок ще не даю. Уявляєте, десь це, я не знаю, так якось чи на підсвідомому рівні, чи щось. Тоді я дивлюся, заходить ще хтось там, привітав теж, потім ще хтось, зайшли всі. І тоді після того я ще раз приходжу до тої людини, щоб подарувати їй той подарунок. Я думаю, то що не можна було цього зразу зробити, але це я зараз сижу вже про це думаю. Да? Тобто якісь, можливо, це так я що хотів, бо вже зайдуть всі, вже всі побачать, що я тобі подарую. Тобто щось є, якісь спокуси такі, да, що ти маєш щось зробити, щось на показ, да? Чи це молитва буде, чи ти зробиш комусь якийсь там подарунок, чи та що би там не було, да? Чи так само хтось там може постити. Сам на кухні нікого немає, це одне, да? А коли ти приходиш, де багато людей чи багато братів, то ти сидиш за столом, вже можеш зовсім по-іншому реагувати на це. А Ісус говорить про це, що попробуй, попробуй роби ці вчинки праведності тільки так, щоб не переймайся, чи тебе бачить багато людей, чи тебе ніхто не бачить. Ти будь щирий перед Богом. І тому якось, щоб ми ввійшли в цей піст, в цей час цього посту з таким щирим, відкритим серцем перед Богом. І дійсно просити Бога, щоб Боже, от дай якоїсь такої сили і такої щирості, щоб я не робив це якось на показ, або щоб більша кількість людей там мене не, не, не провокувала, що я буду когось штучного там грати.
Слухайте, я надіюся, що це, що я знімаю це відео, це теж мені тільки що ця думка прийшла, да, що це не зарахується мені як на показ, що це я це роблю. Да. Тільки хотів поділитися з вами. Тому Духа Святого і мені, і вам, щоб ми пережили цей піст. Дякую вам за сьогодні і сподіваюся до завтра. З Богом!